Герхард Терстеген, лист сто дев'ятнадцятий. Християнські поради певній особі, яка сумнівається і турбується через своє майбутнє заміжжя. Улюблена у Христі сестро, ти хочеш, щоб я написав тобі щось стосовно твоїх обставин. І я мушу зізнатися, що не дуже охоче міркую про подібні предмети. Але оскільки ти просиш мене, а я зі свого боку не хочу бачити тебе в сумнівах і занепокоєнні, що не завдають душі нічого крім шкоди і руйнування, то коротко і просто викладу свої думки, наскільки дасть Господь. Загально кажучи, безперечною залишається істина, висловлена апостолом Павлом у сьомому розділі першого послання до Коринтян, що християнам добре не торкатися жінки або, відповідно, чоловіка, що холостим чи вдовам краще залишатися так, як стверджується в кінці цього розділу, що для християнина краще і блаженніше, якщо він перебуватиме у безшлюбності. Але от не всі люди можуть осягнути і прийняти слово це, як сказано у Матфія дев'ятнадцятому розділі. І хто одружується або виходить заміж, не грішить, як каже апостол. До того ж, як Боже керівництво, так і внутрішні і зовнішні причини та обставини можуть вести душу і зовсім іншими шляхами, до яких підходить інше слово Писання. Недобре бути людині одній. Книга Буття, другий розділ, вісімнадцятий вірш. Безшлюбний стан сам по собі не робить нас угодними в очах Божих. Але хто користується безшлюбністю як засобом, щоб безперешкодно приліплюватися Господу і освячуватися душею і тілом, перше Петра, перший розділ, п'ятнадцятий, шістнадцятий, перше Фесалонікійцям чотири три. Той догождає Богові. Дивись, пророка Ісаю, п'ятдесят шостий розділ, четвертий вірш.
та Премудрості, третій, четвертий розділи. Той, хто вступає в шлюб, ні перед собою, ні перед Богом не грішить. Але хто в шлюбному стані відходить від внутрішньої любові до Бога, радости, веселощів і втіхи в ньому, і в тій чи іншій мірі віддає перевагу його створінню, той грішить і зазнає шкоди. перше Коринфянам три п'ятнадцять. Що стосується твоїх обставин, то тут потрібно повністю упокорити і довірити Господові свою волю і надати вибір йому одному. Для цього, розташувавши душу неупереджено і рівно, старанно молитись і просити його, щоб він управив тебе так, як йому завгодно. І потім у внутрішній тиші, у його присутності роздумуй і ретельно досліджуй, що буде тобі краще і корисніше. Зроби так кілька разів. І після цього, маючи єдиною метою благоугодити йому, в ім'я Боже вирішуй, як тобі вчинити. І не затягуй діла, бо душа твоя вже надто довго бентежиться і кидається зі сторони в сторону. Якщо твоє серце повідомить тебе, що на одруження немає Божої волі, то тобі дуже корисніше залишитися так. То не зволікай сказати своє рішення братові Н. І далі ані трохи не, не турбуйся про те. Якщо ж навпаки твоє серце схилиться до того, що в шлюбі тобі краще буде, по душі і тілу, то братові Н нічого не повідомляй. Але чим швидше, тим краще поговори зі своїми батьками і підготуйся вчинити за їхнім словом. Бо якщо вони будуть проти, то і за божеським, і людськими законами ти повинна будеш підкоритися їх вирішенню. О, якби все це ти зробила з мирним, зверненим до Бога серцем і спокоєм, як у Якова з книги Буття, двадцять четвертий розділ, Господь дасть тобі благодать для цього. Щодо нас, з якими ти поділилася своїми сумнівами, то Божа воля тут нам не відкрита. Також і наші серця нічого певного не говорять. Але те, що ти, як я бачу збоку, така немирна, так кидаєшся і сумуєш, мене засмучує. Це зовсім недобре. Віддай себе цілком Господу, тоді все піде як слід. Але найголовніше, до чого все зводиться і що вимагає і найбільше, найбільше нашого піклування і благодаті Божої, залишається незмінним. А саме, якщо ти одружишся, то передусім іншим тобі необхідно буде особливо дбати, щоб перша і найбільша заповідь Божа, полюби Господа Бога твоїм всім серцем твоїм, аж ніяк не розорялася. Глибина твого серця має залитися храмом і житлом Божим. Стережися, щоб не внести туди будь-якого кумира чи зображення. Вихід двадцять чотири. Що відбувається, коли християнин невпорядковано і надто сильно приліпляється любов'ю до творіння? Ті, хто має дружин, чоловіків, повинні бути як ті, що не мають. Ось коротке, але вагоме правило апостола Павла. Що ж, нехай буде, як буде, тільки утримуй свою внутрішню людину з Божою допомогою, непохитною, мужньою і твердою, щоб твоє серце і внутрішня любов повністю, нероздільно і вічно належала і була присвячена одному тільки Богу. Переклав і озвучив для вас Григоришин Олександр.